Вітаю вас, мої любі глядачі, підписники. Давно не знімав, бо був сезон, продавав теплички. От, приїхали ми в Чернігів, е, Чернігівська область, Прогрес. От, закінчуємо тут теплички. Зараз все вам дуже офігенне відео. Дивіться до кінця, ставте лайки. От, е, класне відео зараз знімемо. От наші красуні. Красуні теплички. От, три штучки. От, значить, тут виходить розсадничок у людей. Е, от, і ми їхали, там ще дуже багато розсади в них. От, це все тут буде дозрівати. Що це таке цікаве? Якась бахча, да? Перманц, перменц, якась бахча. Цікаво, що це в них? На що схоже? Хм. Ну, якась, якесь бобове. Чи бахча? Я зараз питаю. Ансамбл. От, е, вийшло під шістнадцятиметрову плівку поклали. Але за рахунок того, що підняли висоту, то у нас тут вийшло по арці вісімнадцять метрів. А плівка шістнадцятиметрова, найширша, оця Армандо Альварес іспанська. От, і ми тому зробили ще до точечку, тобто отак, щоб в землю воно закопалося. Тут на зігзаг воно все, кріплення дуже зручне. Зігзаг скоро будемо самі робити. Такий хромірований, класний, бачите, яка тут. Ось тут така поливочна система, вода підведена сюди. От, електрика тут не потрібна ніяка. Тільки вода і все. Оце, оце організм підняття плівки. Дуже легко, легесенько воно крутиться. Бачили, закрило і ще й туди вдавило, там взагалі ні щелі, ні хіра нема. Ви розумієте? Де ви таке бачили на полікарбонатом, якщо торці обшить, блядь? Там пальці, блін, а як мій кулак пролізе. Ще знімемо то відео. Зніми, дивись. Як дуже легко. Диві, пока, ні, покажи, покажи. Мізинцем, дивіться. Я кручу мізинцем. Вообще дуже легесенько, боже, дитина навіть прокрутить.
Все відбалансовано на подшипничках. Бачите, он механізм там, бач, вверху їде така тележка. Знімеш? Бачите, тележка їде, все відкрилося і все, все гаряче повітря з цієї теплиці з двох сторін за одну секунду просто зникає. І тут така прохлада, ще більше, ніж на відкритому сонці. Отут прохладніше, щоб ви розуміли. Щоб ви знали, в мене колись замовили пару теплиць на Катар. Так вони теплицю роблять для того, щоб в теплиці було е, прохолодніше. Представляєте? Під дві пленки з надувом, коротше, і туди конді... ці, кондиціонери. От. А у нас не треба. У нас клімат чудовий в Україні. От. Тому зараз цих теплиць тут будуть ставити мільйони. І ми в цьому будемо допомагати нашій країні вирощувати органічну, не хімічну, незалежну від яких корпорацій свою їжу. І ми будемо свою корпорацію зробимо. Теплиці України. Вони будуть, вся продукція, тому що от така, як у нас в Копанях, в Закарпатті вирощують прямо на землі, ніде в світі нема. В Голландії, коротше, це все гідропон, хімія, все. А тут, тут у нас зовсім інша їжа. Коли ти чекаєш оцих помідорків з Копанів, оцих перших, цього року не знаю, що це буде, але навіть з Одеси, з ґрунтової теплиці, вона вже пахне помідором, вона, вона вже чудова, розумієте? І це десь, вони самі дорогі, оці помідори. Тому, коли робиш під дві пленки з надувом, ти набагато раніше все продаєш, отримуєш урожай, от, коли воно дуже дорого. А це як розсадничок. Це теж має бути. Ну, влітку я не знаю, як вони будуть використовувати. Ще поспілкуємося, скажемо вам. Ромка, бачиш айфончик?
Да.
Все, я теж буду знімати відос. Ромчик, привіт всім, кажи, да.
Все, всем привет. Будем сегодня рассказывать про теплицы. Хорошие десять на сорок в прогрессе Черниговской области.
Вот, хотим вам показать зазорчики, покажи, Ромчик. Вот, смотрите, зазоры, ребята, зазоров. Смотрите, не видно вообще.
Минимально. Ну вот, тоже.
Все закрито абсолютно. Це дуже важливо. Подивіться, яка подгоночка. Який нахер торці з полікарбоната. Я вас, оце відкривається, бачите, тільки видно. А коли закривається, смотрите, все. Все, нема, нема. Ви бачите? Яке, яке, яка майстерність десятого рівня. Плюс воно все тут майже мало дуже цих форточок, дверей, щоб відкривалось, да? По, по чуть-чуть, а вони всі такі здоровенні, як цей апельсин на всю цю. Отак от.
Не касалось, не, не порвало, ничего.
Оте, це ж ми для того, щоб плівочку, коли натягуємо, це ми робимо так. Ізолюємо.
Страхуем себя и клиента в таких случаях.
Да.
Ну а так получается теплица.
Отак. Мрія, була купа металолому в людини лежала, а ми зробили мрію.
Да.
Три мрії людині зробили.
Да, с хорошей высотой, шириной. Вот, все конструктивно продумали, сделали э, хомуты индивидуальные. То есть э, даже с того металла, что вот лежит, можно сделать все-таки, ну, можно посмотреть, какие можно теплицы сделать хорошие. То есть тут э, был сделан э, анкерный бур двухметровый индивидуальный под э, данную теплицу. Был забурен на семьдесят сантиметров. Вот, э, после чего на этот бур уже устанавливалась арка. Вот, э, дополнительно расшивалась по бокам буры, то есть столбы расшились, потом выше по стандарту, как у нас идут по бокам, потом э, конек, и от конька еще два метра отошли, еще две полосы дали. Ну и усиление поставили через одну. То есть э, данную такелажную группу тоже сделали хорошо. Ну, в принципе, вопросов и замечаний не должно быть у клиента.
Ця тепличка вже готова.
Там крайні вже позаносили семена.
Сімена вже, да, занесли? Пішли, пішли. Пішли, покажемо вам, мої любі глядачі і підписники.
От, дивіться. Отут буде чебурек величезний. Саме-саме гаряче повітря, розумієте? Дуже легко воно відкривається, закривається. Ну це, це важлива штука. Ну без неї, без неї теплиця не працює. Серйозно я вам кажу. Чи бокові провітрювання робіть, але все одно вверху має виходити щось. Тоді треба оцей вверху повністю по всій, по всій довжині робити. Чому оці роблять вверху, типа мітлайдера? Тому що якщо в них не закритий, не відкривається торець, то вони собі шукають приключення на задницю, розумієте? Що зробити оці два чебурека, це ну двадцять тисяч буде стоїть. А зробити мітлайдера, типа оту провітрювання верхнє, нахер воно не треба. От, то ще буде двісті тисяч плюс. Нахер воно надо. Повністю все, оці два чебурека. От я заходжу, от тут ну, температура як на вулиці, хоча сонце, блядь, так шпарить. Я вам кажу, ну, а як закриєш, тут різко буде потепління. шістдесята труба це в них була, але товщина півторачка. От, ми, звісно, грубшу робимо. Ну, нічого, за, за рахунок того, що ми підсилення оце зробили. Ну, воно і для підвішування, і третій, третій слой плівки можна робити, відсікати. От, і висота п'ять п'ятдесят вийшла. Ну, завдяки оцій правильній конструкції воно буде тримати всі навантаження. Що все воно ровно по сапромату зроблено. Оця сама арочка. От який в неї радіус має бути, такий і є. Просто під, підняли. Так стандарт був би чотири п'ятдесят, як без землі, а так зробили ще пряму ножку. Отаку. І вона вийшла п'ять п'ятдесят. Значить, готуємо вже траншеї для плівки. От, і будемо сьогодні будемо про, спробуємо накинути плівку, якщо не буде тайфуна. Люди вже готуються до урожаю. Бачите, скільки вже ящиків привезли пустих. Це все буде урожай з наших тепличок. Тепличку мрія. Було, коротше, куча, куча труб прямих і все. А ми із цього всього зробили тепличку мрія. Три штучки. Три мрії.
Зробили все, вона абсолютно розборна. Ви хочете її розібрати, тут ніякої сварки, тільки а, торци. Чебурек суцільно сварний. От, і решту все можна розібрати, бачите? Все зробили як положено. Був просто метал, а ми зробили яку конструкцію? Чудову. На все, на кріпленнях, на шарнірах. Коротше, хлопці троєм от, е, зробили три теплички. От, за шість днів. З цими поперечками, підсиленнями. Теплиця висока, п'ять п'ятдесят. От, з матеріалу замовника була. Воно, він до війни десь вони взяли. Отака оцинковочка йде. І вона пролежала в них півтора роки, вони нас знайшли. Ми з цього метала зробили отакі красуньки. Тут іде зігзаг для кріплення пленочки. От. Скоро будемо зігзаг вже свій робити, так що можемо вже приймати замовлення. Отаке підсилення йде. Бури тут зробили два тридцять довжиною такі прямі. Оце він звідси і донизу. Бачите? Прямий плюс ще метр в землі. От. А від цього бура вже йде арка. Правильна. Тому і вийшло чотири, п'ять п'ятдесят висоти. Мало бути чотири п'ятдесят. Але зато діаметр дуже правильний. От е, чебуречок обшиваємо. Чебуречок обов'язково потрібен бути. Оця вся верхня зона, це дуже важливо. Не так, як там роблять, якщо торци полікарбонат, там форточка, там форточка. Воно все повністю, там саме гаряче повітря. Це не можна там залишати, щоб було зашитим цим полікарбонатом. Все воно повністю має відкриватися. Отакий чебурек. З двох сторін причому. Плюс ворота широкі. Оце тоді нормальне провітрювання. На п'ятдесят метрів вистачає. Як мене вчили хлопці з Копанів, що повністю торци відкриваєш і не треба ніякого бокового провітрювання.
Мрія, це насправді, ну, ці теплиці, не знаю, мені кажеться, вже років п'ятдесят роблять. І мадяри, всі іменно отакої конструкції, правильно?
Угу.
В Закарпатті, в Радянському Союзі ще оці теплиці такі стояли. Ми нічого нового не відкрили, тому що по сопромату має така конструкція бути. Вона перевірена десятиріччями. Розумієте, ми її просто вдосконалили дуже серйозно. Зробили ці підсилення, зробили, отут не видно, ми закрили, де зажимка така друг в друга вставляється вообще. Кріплення, оці прогресивні кріплення, які, які піднімають вартість цієї теплиці. За те, що вона навіть через двадцять-тридцять років її розібрав і в іншому місці склав. Чи можна продати? От, закінчуємо ми ці три теплички, вже вечір. От, останню плівку кинули, завтра другу будемо кидати. Завтра будемо закінчувати і здавати об'єкт. Може, ще дрончика завтра піднімемо, подивимося. От випробуємо надування. Ну що, Ромка, скільки там? Метр між ними є.
Не, сантимов сорок-пятьдесят.
сорок-п'ятдесят між плівочками. От такі, як, як м'ячик, як повітряний шарик накачаний такий. Десь хвилин двадцять воно накачає. Опасний момент. Пленочку можна улететь, может пленочка улететь. Так вона фіксується. І так само з другої сторони робимо. Все, запускаємо плівку на торець. Так, почали тягнути плівочку. Поїхала, поїхала плівочка. По всій довжині, в чотирьох місцях. От такі три красуні, три мрії стоять. <clears throat> От третя мрія, на якій будемо зараз закидати плівочку. Вже прив'язали плівку от таким чином в чотирьох місцях. І значить, заізолірували отут, де з'єднання, зигзаг, де з'єднання. Коли будемо тягнути плівку, щоб її не порвало.
Це зараз будемо кидати перший купол, а за ним вже другий купол. Два куполи з надувом. Останній день установки, вже здаємо об'єкт, все дороблюємо. Ромчик от як футболіст такий. Капітан команди. А я ваш тренер, да? <laughs> І продюсер. <laughs> Дивіться, надулась вже тепличка, офігенно надулась. Висота, звісно, тут ще та. Бачите, як вона надулася? Класно. Дивіться, дуже важливо, якщо ми робимо з надувом, надув має працювати завжди, розумієте? Тому що плівка, якщо надув не буде працювати, плівку буде бовтати вітром. Щоб ви це розуміли, що можна не вирощувати нічого, отак залишати її на зиму, але щоб цей моторчик періодично її підкачував. Тоді вона дуже довго буде служити. Він небагато бере, він херню взагалі бере, цей моторчик. От, е, мав трактор заїжджати, а такі ворота зробили, що комбайн заїде. п'ять п'ятдесят висота. Висота воріт три метри. Дивіться, в жару, коли жара на вулиці плюс сорок, то ці дві пленки, вони будуть слугувати як термосом, розумієте? Тут буде прохлада зберігатися. Ще затіняючу сіточку кинути. От, і буде взагалі супер. Оце, бачите, подивіться, вон навіть я не достаю до другої плівки. Десь шістдесят сантиметрів, як м'ячик отак надуте. Дивіться, ну яка, яка ляля, краса просто, краса. І отак вся теплиця. Уявляєте? От розглядаємо з Ромчиком оці наші, як їх правильно назвати?
V-образный хомут.
V-образний хомутик. От. Самі різьбу ми робимо, самі гнемо. Оцю штучку замовляємо ми чотири міліметри, да, товщиною у нас.
Да, четыре получается.
Це ми спеціально нам плазмінною різочкою роблять.
Ну,
Ось вони окремо, бачите, отакі штучки. чотири міліметри. З Китаю возять два міліметри, але ми не беремо. Ми, бачите, ми чотири міліметри робимо. Отак от.
ну хорошо з- зажимает и трубу, и, в принципе, и уровень, будем так говорить, уже, ну, не каких-то э, Василий там или Сергеев, <laughs> которые варят, а уже именно европейский уровень, который, ну, должен быть уже в Украине.
<laughs> От залишок. Ще труб залишився. То, що клієнти дали свій матеріал, ми повністю зробили три теплички, ще свого докупляли, звісно, кучу. І зробили отаку красу. От такі теплички. Гарні, три штучки, десять на п'ятдесят. Ромчик показав мені кіноефект. Значить, тут от двері дуже широкі. Влізе не тільки трактор, но і комбайн. От, висота тут прилична у них така, п'ять п'ятдесят. Можна і шість п'ятдесят, і сім зробити, но не завжди воно потрібне. Тут от розсада в них вже, це салат. Останні штрихи. Збираємо наші манатки, їдемо на Харків, на виробництво і потім наступна тепличка Батурін, потім Гайсин і Іллінці будуть. Отак вони виглядають вже повністю, апельсинки поставлені, дольки, все змонтовано, надув у всіх є. Все, всі три теплички готові до своєї експлуатації. Вот, короче, закончили ми цей об'єкт. Прогрес Чернігівська область із матеріалів заказчика. Офігенні теплиці ми з Ромчиком забабацали. Вот.
десять на сорок, три штуки.
десять на сорок, п'ять п'ятдесят висота, під надув. Короче, з матеріалу заказчика оцинкована труба. Ну, зробили.
По європейській технології.
Да, все. Да, наступна зустріч у нас. Ставте лайки, підписуйтесь. Наступна зустріч, ми їдемо в Батурін. Там дві теплиці десять на двадцять. Потім, ай, дуже цікаве, Вінниця нас, коротше, порвала. Гайсин буде дуже цікава тепличка. сім, вісім.
сім, сім, сім на п'ятдесят і вісім на п'ятдесят.
Да, і під креветку. В Іллінцях буде під креветку. Оце дуже цікаве відео, так що підписуйтесь, ставте лайки, ми для вас знімаємо, працюємо.